Привіт. Ваш кур'єр нарешті прибув.
А я хто? Самотня домогосподарка, якій нічим розплатитися?
Непогана гра. Але ні, я приніс продукти. Я купив борошно, цукор, яйця, масло, ваніль і навіть глазур по акції. Я покладу все це біля миски.
Пектимеш торт?
Ні, ні, я подумав, що ти захочеш. Гарний початок подружнього життя. Я буду дивитися гру, питиму пиво, ти пектимеш торт, а собака принесе мені капці.
У твоїй версії шлюбу я маю право голосу.
Так, можеш говорити, поки торт пектиметься.
Адаме, я не печу, і я не планувала починати.
Тоді нащо ти вписала в список подарунків тортівницю?
Не знаю, просто... Що сталося?
Люба, усе відбувається так швидко. Я просто думав, що матиму колишнє миле життя тільки з тобою, і це б його тільки покращило. А тепер мені не можна повісити мец, я не знаю, де покласти свої речі, і я не хочу кота.
У мене алергія на котів.
Так, як і в Джефа.
Адаме, не знаю, що відбувається, але хіба ти не мав про це подумати, перш ніж освідчуватись?
Що? Я не думав, коли освідчувався, я просто зробив це.
Он як? Що ж, тепер ти почав думати. Ти досі хочеш одружитись?
Так, а вже ж. Мені піти за тобою?